У житті скорпіонів почався період, який буває раз на кілька десятиліть. І це не просто черговий астрологічний транзит. Плутон, ваш головний управитель, перейшов у Водолія на довгі роки. І це означає, що назад уже дороги не буде. Старі сценарії більше не працюють, а нові вже почали формуватися. Вітаю, скорпіони! Саме зараз для вас починається один із найважливіших періодів життя, який триватиме з 2024 по 2043 рік. Те, що раніше здавалося стабільним, може почати змінюватися без попередження. І якщо ви скорпіон, ви вже відчуваєте, що щось відбувається у вашому житті, ніби життя готує вас до зовсім іншої ролі. Зміни в житті скорпіонів починаються зсередини. І саме так працює Плутон, ваш головний управитель. Плутон – це глибина у всьому. Плутон ніколи не діє поверхнево. Він руйнує старе життя повністю, щоб дати простір новому, більш справжньому та сильному. Його інгресія, тобто перехід в інший знак, в даному випадку у Водолія, відкриває для вас багаторічний етап глибокої перебудови життєвих опор, але не через біль заради болю, а через звільнення від того, що вже зруйноване. Плутон остаточно увійшов в Водолія з 19 листопада 2024 року по 8 березня 2043. Тому ви вже зрозуміли, що протягом 19 років ваше життя змінюватиметься на до і після. Водолій – знак майбутнього, свободи, нових ідей, великих колективів та технологій. Коли Плутон входить в цей знак, він змінює не лише суспільство загалом, а й внутрішню позицію скорпіонів у світі. Життя більше не буде будуватися навколо боротьби за контроль, емоційну прив'язаність або сценаріїв усе або нічого. Натомість з'явиться потреба в іншому рівні сили, усвідомленому, спокійному, внутрішньо вільному. Для скорпіонів це означає трансформацію уявлень про дім, сім'ю, коріння, внутрішню безпеку. Те, що раніше здавалося незмінним, може втратити актуальність. Старі сімейні сценарії, емоційні залежності, почуття обов'язку, які тиснули, поступово відходять. Скорпіони будуть вчитися будувати свій внутрішній світ не на страху втрати, а на власній автономії. Плутон у Водолії змінює спосіб вашого мислення. З'являється бажання дивитися на життя ширше, не лише через особисту драму, а через усвідомлення свого місця у великій картині.
Багато з вас зможуть відчути потяг до нових сфер, психології нового рівня, соціальних проєктів, цифрових платформ, нестандартних форм самореалізації. Це період, коли внутрішня глибина поєднується з інтелектуальною свободою. Також змінюється підхід до стосунків. Скорпіони поступово виходитимуть із моделей, де присутні ревнощі, боротьба за владу або прихований контроль. Плутон у Водолії вчить: справжня близькість можлива лише там, де є свобода. Залишаться ті відносини, які витримають чесність і рівність. Усе інше розпадеться без жалю, але з полегшенням. Ця інгресія дає шанс перестати жити у режимі постійної внутрішньої напруги. Ви можете стати більш відкритими до змін, легшими у прийнятті нового, менш прив'язаними до минулого. Це не втрата глибини, це її нова форма, це глибина без тягаря. Плутон у Водолії не забирає силу скорпіонів, він її очищає. Замість виживання з'являється творіння, замість страху – усвідомлений вибір. І саме так починається новий, довготривалий етап життя, де ви перестаєте боротися зі світом і починаєте змінювати його, залишаючись вірним собі. Тому, знаючи, що Плутон є управителем вашого сонця, яке відповідає за життя в цілому, за роботу, его, самостановлення, самоцінність, ви розумієте, що змінюватиметься ваше життя в цілому. Це повна трансформація з відчуттям свободи, коли ви дієте без стопорів, заборон чи обмежень, ви стаєте вільними у своїх вчинках і більше не боїтеся тих змін, на які б раніше ніколи не наважилися. З вами була Джанеза. Пишіть в коментарях, як саме почало змінюватися ваше життя. Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал. До зустрічі у наступних відео.